Улюблені в Христі, сьогодні в читанні в Євангелії від Йоанна ми чуємо про те, це продовження Євангелія вчорашнє. Вчора приходили від фарисеїв запитати Йоанна, хто він був. І він сказав, що він тільки був голос, який, який кличе в пустелі: приготуйте дорогу. Але сьогодні ми бачимо зустріч Йоанна з Ісусом. Правдоподібно, і так було, вони були родичами, напевно, що вони зналися, напевно, що він знав, що це його родичі, це є родина, але е, Йоанн – це був той представник Ізраїля, який вірив Богові, Богові, який склав обіцянку, що прийшли Спасителя. І це був той, який знав, що Господь виконає цю обіцянку. Вірив, чекав і довіряв. І коли зустрічає Ісуса і говорить дуже зрозуміло і ясно: я не знав Його, а через те, що прийшов хрестячи у воді, що Він з'явився Ізраїлеві. Він приходить і починає пізнавати, хто це є Ісус, що це те Слово воплочене, цей Господь, який приходить на землю, цей, якого очікували, що це є добра новина, яка заспокоює, яка дає надію. Це новина, яку Йоанн поступово відкриває для себе, і пізніше він нею ділиться. Він є тим свідком і свідчить. Не може для себе цього тільки мати, того, чого він досвідчив. І, власне, коли говоримо, сьогодні ми чули про це, про грішність, і навіть в катехезі сьогодні Папа Франциск продовжує свій цикл катехез і говорить про ці пророки, про, про пороки і про чесноти. І говорив про цей гріх, власне, що теж деколи, що без цих спокус, деякі святі кажуть, що без цих спокус не було би нашого спасіння, тому що людина би, можливо, занадто була спокійна, занадто впевнена. І так говорив про тих людей, які деколи приходять до сповіді, на таїнство покаяння і кажуть, ну, не пам'ятаю гріхів, не маю гріхів. І це є дуже небезпечно для християнина, е, настільки звикати до цього світу, до всіх речей, що пізніше вже не мати цього відчуття, відчуття про якоїсь такої грішності. І, власне, коли йдеться про цю грішність, То не говориться про, про, про ці гріхи, а про цю грішність, а вона від чого походить? Від незнання Бога. Корінь всіх наших упадків – це є від незнання. Не знаємо того Бога, нам здається, що це той, хто нас контролює, або якийсь, який далеко. І, власне, коли приходить цей Господь на землю, Ісус, і коли каже Йоанн, ось агнець. Агнець, цей переклад з грецької, це або така дитинка, навіть більше, якщо це не є тварина, або дитинка, або слуга. Хтось такий, який робиться таким малим, що перед таким Богом, таким Богом милосердним, люблячим, який так низько приходить, який так приходить навіть до цього хрещення. Немає гріха, але йде до хрещення, щоб ми не боялися цього Бога, щоб знали, що надзвичайно любить нас, що готовий бути таким малим. Казав теж сьогодні зранку в катехезі Папа Франциск, що цей Ісус, Він іде біля людини, іде і завжди є близько, щоб коли ми впадаємо, впадаємо в гріх, то щоб підняти цю людину, є Ісус зблизька, не засудити, не добити, а для того, щоб підняти. Лише від нас залежить, чи ми готові відкрити наше серце. І цей агнець, який, знаємо в книзі Виходу, його кров врятувала ізраїльтян в Єгипті, тому що ці двері, доми, які були позначені цією кров'ю агнця, вони врятували. Так само Ісус приходить для того, щоб врятувати. Він є тим новим храмом, є тим новим храмом, через якого і Він буде для всіх примиренням з Отцем і тим сопричастям з Отцем. І теж Він буде допомогою для нас, для того, щоб могли примиритися і жити в єдності між нами, християнами. Для цього потребуємо Ісуса. Коли кажуть, Ісус посеред нас, Ісус є посеред нас, то це не прості слова. Це Боже Слово, це є причастя, це молитва. Ісус, який є з нами, який є посеред нас, і знаючи це як християни, заради Нього і в Ньому, і через Нього, і з Ним можемо примирюватися одні з одними. Пам'ятаємо, щоб примирюватися з Богом, пам'ятаємо про те, про нашу грішність, але Його любов, вона перевищує нашу грішність. Тому за це і Богу подяка. Е, теж дослідили сьогодні, оскільки ми маємо цей спомин імені Ісуса, дослідили, що апостол Павло дуже любив ім'я Ісуса, згадав двісті п'ятдесят чотири рази.
А інші, як от інший святий, то просто кожного разу, коли бачив в Новому Завіті ім'я Ісуса, цілував це, це цілував Святе Письмо. Так був радісний, вдячний від цієї Божої любові, що цього Сина свого єдинородного дав. Так і ми можемо плекати любов до імені Ісуса, до самого Ісуса, що який є нашим люблячим Богом. Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.